Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про утворення королівства. Утворення королівства. Минулий раз ми говорили про Галицько-Волинське князівство, і в сорокових роках уже тринадцятого століття землі Русі опинилися під тривалим золотоординським гнітом. Золота Орда, я буду писати скорочено. А відтепер у Золотої Орді вирішувалося порядок управління, і навесні тисяча двісті сорок першого року київський князь Михайло Всеволодович зробив спробу утвердитися в Києві, але хан не визнав його утвердження в Києві. Хан цього не визнає. Ну і, відповідно, у тисяча двісті сорок третьому році Батий проголосив старшим князем в Русі Ярослава Всеволодича. Ось що він думав, тисяча двісті сорок третій рік проголошує Ярослава Всеволодовича, котрий посідав Володимиро-Суздальський стіл. І після смерті князя його син Олександр Невський ем, отримав від Орди ярлик. Ярлик – це така грамота хана, яка давала право на володіння саме цією землею. Він отримав ярлик саме на київський стіл і на всю Київську Русь. Однак він також не поселився в Києві, і до його смерті тисяча двісті сімдесят другого року Київська земля формально не входила до володінь Володимирського, Володимира Суздальського князя. Переяславська земля, земля потрапила знову ж таки під більшу частину Золотої Орди. В неї навіть не було свого якогось володаря. Володарі Орди не допустили відродження Чернігівського князівства, винищуючи тих князів, котрі намагалися проводити самостійну політику. У занепаді перебувало сільське господарство, торгівля, тобто йшов повний занепад усього. Не припиняли напади ординці, що спонукало саме значну частину населення південних регіонів переселитися в півночі і північні і західні. Так, у тисяча двісті вісімдесят третьому році Баскак Ахмат своїми грабіжницькими діями розігнало чимало жителів саме Чернігівщини.
Пишу ще розгон. Розігнало більшу частину цих жителів, що призвело до запустіння сіл і ще більшого занепаду торгівлі і тваринництва. Для збирання податків монголи проводили перепис населення. Перепис населення, яке мало виплачувати данину, мито і плужне, податок від плуга, подвірне, тоді корм, перевезення, утримання ханських посланців, і данина збиралася, як правило, продуктами, так можна було збирати і грішми. Взагалі, скориставшись під час монгольської навали відсутністю Данила Романовича, він перебував за кордонах у пошуках допомоги, окремий з бояр підтримали претензії на стіл Михайла, сина чернігівського князя Ростислава. Знову ж таки, бояри. Бояри підтримують Михайла Ростиславовича. І останні, саме спираючись на допомогу блохівських князів, котрі служили монголам, намагалися утвердитися в Пониззі, терени від, між Південним Бугом і Дністром, але він не зміг, ставимо хрестик. І наприкінці тисяча двісті сорок першого року Данило Романович здійснив похід проти блохівських князів і зруйнував їхні міста. Данило Романовичу ставимо плюс, їм ставимо мінус. Незабаром ситуація в Галицько-Волинському князівстві погіршилася. Ростислав Михайлович заручився підтримкою Угорщини, Польщі і частиною боярства і об'єднав свої сили влітку тисяча двісті сорок п'ятому році. Підійшов до міста Ярослава на Сяні. Данило і Василька сімнадцятого серпня розпочали контрнаступ. Сюди ще додамо Василька. Розпочали контрнаступ, але його випередив Двірський Андрій, котрий завдав такого сильного зустрічного удару. І тим часом поляки почали наступ на позиції саме Василька. І вдавши відхід, Данило перегрупував свої сили. Починається така досить жорстка битва. Угорці, які вже повірили в перемогу, запанікували, а згодом почали відступати. Отже, угорці тікають, і зі свого боку Василько не очікував удару проти поляків і вирушив назустріч їм і змусив їх також утікати. Тут також ставимо великий плюс, тут ставимо мінус. Це у нас буде Ярославська Ярославська битва. А кровопролитна Ярославська битва завершилася цілковитою перемогою Данила, котрий виявив блискучі здібності полководця і велику особисту мужність, і вона поклала край тривалій громадянській війні. Тобто у нас тут наступає мир. Короткотривалий, але мир. Добившись успіху, Данило подався до яке і зробив столицею князівства. Де столиця? А його самостійна політика викликала невдоволення Батия. Ось у Батия були питання щодо цієї самостійної політики. І він висунув, висунув вимогу віддати Галицьку землю. Князя вирішили поїхати на зустріч із ханом, і в жовтні тисяча двісті сорок п'ятого року вирушили до Золотої Орди. Батий, поважаючи Данила за мужність і почуття власної гідності, прийняв князя наприкінці тисяча двісті сорок п'ятого, на початку сорок шостого року, досить прихильно підтвердив його княжіння, а Данило визнав свою васальну залежність, він зобов'язався висилати своє військо для участі в походах монгольської армії, але данини не сплачувати. Тут Данилу ми можемо поставити плюс, тобто були досить такі вигідні угоди. Повернувшись від Батия в тисяча двісті сорок шостому році, Данило намагався зміцнити політику, економіку і позбутися залежності від Золотої Орди. Тобто в перспективі в нього було позбутися Золотої Орди. Тому прагнув він змиритися із сусідніми державами, саме плекаючи надію отримати від них допомогу. Насамперед він порозумівся з угорським королем, шукав спосіб заручитися підтримкою з польським королем та хрестоносцями. Саме хрестоносцями Тевтонського ордену. Він вступив в переговори з Папою Римським. Вступає в переговори з Папою Римським. На той час це був Інокентій четвертий, котрий е, хотів шляхом об'єднання унії прилучити Руську церкву до Риму. Е, В тисяча п'ятдесят четвертому році Вселенська церква розкололася на східну і західну, православну і католицьку. Це, можливо, якщо ви не пам'ятаєте, тут був розкол. Тут була православна і католицька церква. І ось в Папи Римського були свої плани для того, щоб ці церкви об'єднати, ну, відповідно, під католицькою під католицьким знаменням. А він також спробував порозумітися з північними князями, зокрема Володимир, Володимирським і Тверським, і відбудовувалися такі розорені міста, споруджувалися кам'яні фортеці. Особливо швидко розвивалося місто Холм, тобто розвиток ось тут у нас був, і розвиток був швидкими темпами. Укріплювався Володимирський і Кам'янецький замок. Розпочалося будівництво Львова. Розпочалося будівництво Львова. Названо на честь сина Данила Лева, котрий, вочевидь, безпосередньо керував будівельними роботами, і вперше місто згадується у тисяча двісті п'ятдесят шостому році. Відбуваються зміни у військовій справі. Уперше важкоозброєні кіннотники, тобто оружники, одягнули поширений в Європі рицарський обладунок, виокремлюються підрозділи кінноти, озброєні луками, тобто стрільці. У нас тут ще зміни йдуть в армії. Ось додамо сюди зміни в армії. І було поновлено переговори з папою Римським, котрий у тисяча двісті п'ятдесят третьому році прислав корону Данила, і Данило вирішив коронуватися. Коронація. Відбувається коронація. Ця видатна подія трапилася в грудні в місті Дорогочині, і Данило отримав від посланця папи королівські регалії, тобто це був вінець, скіпетр, корона і титул короля Русі. Коронація Данила сприяла визнанню Руської держави на рівні коронованими володарями Європою, тобто це дуже важлива дата, її потрібно запам'ятати, це коронація Данила Галицького. Після коронації Данило зосередився, зосередив всі свої зусилля на зміцненні північних кордонів. Зміцнення північних кордонів, так як в нього в перспективі було а, здобути незалежність від Золотої Орди. Він здійснив кілька успішних походів проти ятвягів і Литовського князівства, і на початку тисяча двісті п'ятдесят п'ятого року Данило захоплює Межибіж, пишу скорочено, і наступного року його син Шварно оволодів Блохівською землею. Блохівська земля. Включено до складу королівства Пониззя і Блохівщину занепокоїло Золоту Орду, і знову ж таки на цей рахунок у Батия були великі питання. Уже восени тисяча двісті п'ятдесят сьомого року новий золотоординський хан, це був Берке, у нього були питання. Він направ-, направив проти Данила монгольського начальника Куремсу, направляє Куремсу.
Направляю Куремсу, який зробив невдалу спробу захопити Луцьк. Спроба була невдала, ставимо мінус, і після чого повернувся назад. Улітку наступного року з безліччю полків татарських з'явився талановитий полководець Бурундай, котрий домігся участі руського війська у е, виправі супроти е, саме Литви. Литва, сюди у нас військо Данила Галицького, буду писати скорочено. І восени тисяча двісті п'ятдесят дев'ятого року він знову прибув до королівства з вимогою зруйнувати укріплені міста. Вимога зруйнувати укріплення, укріплені міста. Оскільки очікуваної допомоги із сусідньої держави не надійшло, а власних сил саме протистояти могутньому противнику не вистачило, довелося поступитися. Тут Данило Галицький йде на поступки і руйнує всі укріплені міста. Спустошення, вчинені саме Бурундаєм, свідчить про неспроможність королівства самотужки протистояти Золотій Орді. І добитися незалежності не вдалося, хоча Данило не полишав саме надій залучити до союзу проти Орди Польщу і Угорщину, тобто в нього була перспектива залучення цих країн. Влітку тисяча двісті шістдесят четвертого року володар Руського князівства помер, помирає Данило Галицький. Він помирає у Холмі, і оскільки діяльність Данила була переважно пов'язана з Галичиною, то, відповідно, прозвали його Галицьким.